Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, вулиця Данилишиних, вечірній Трускавець, друзі. Везе нам на пана Івана і на його екскурсії. Постійно, де знімаю відео, там появляється карета, екскурсійна карета по місту Трускавець, друзі. Ну, ціни там мале коло, я знаю, що п'ятсот п'ятдесят гривень, велике коло по місту з розповідями коштує тисячу гривень. Ну, в кареті я там знаю, мож, можливо, там трьом-чотирьом сидіти і кататися вечірнім Трускавцем. Друзі, зараз п'ятниця, вечір, вже майже дев'ятнадцять нуль нуль. Я йду в санаторій Шахтар, давно там не знімав відео. І вирішив по дорозі якраз вулиця Данилишиних, вулиця Помірецька, зняти для вас відео. Деколи ви в коментарях згадуєте ці вулиці, що ви там або знімали житло якесь, чи квартиру, коли відпочивали в Трускавці. Ну, це район е, трохи далі від бювету, і тут переважно е, люди відпочивали або знімали квартири, які лікувались, наприклад, в клініці Козявкіна. Звідси тут недалеко. Це спортовець, басейн, спортивна школа. Ось зараз буде рукавичка. І праворуч там вулиця Івасюка. Також, хто знає, багато людей там знімали квартири, відпочивали. Дуже гарно зараз, гарна весна на курорті. І в Трускавці я раніше якось не замічав, ну, дуже багато цієї живої огорожі по всьому місту, друзі. Досить красиво вона весною виглядає. Таке свіже зелене листя. Ось, ви в коментарях писали, що хотіли би вже подивитись санаторій Шахтар, як там, що там. Також згадували, коли був коментар, люди написали, що хочуть вибрати санаторій для батьків своїх. І ви також згадували санаторій Шахтар. Ну і вчора ще був один коментар, що санаторій Молдова для батьків пенсійного віку досить гарно підходить. Є лікувальна база, є бювет, далеко не потрібно ходити. Ну і гарна відпочинкова територія. Ну, в Карпатах і в санаторії Шахтар досить гарний є ландшафтний такий парк. В Карпатах великий парк, в Шахтарі невеликий, але досить все так красиво, гарно зроблено. Цікаві кущі, дерева там є. Ну, принаймні минулого року були, були лежаки, лежали, можна там лежати, відпочивати. Також є гамаки.
натягнуті від дерев. Так що, ну, йдемо, друзі, подивимося, як там зараз ситуація, чи є люди. Ну, це вже, напевно, буде слідуюче відео, бо це буде задовго йти. Але слідкуйте, друзі, за відео і буде обов'язково санаторій Шахтар. Прекрасний вечір, вже сонце майже заходить. Ще, друзі, був такий коментар, що дуже поганий сервіс у Трускавці, в цих готелях, санаторіях. Я вам скажу, друзі, що це не вина тих працівників, які там працюють, це вина власників. Вони економлять на всьому, чим можуть. І то навіть, я вам скажу, що найдорожчі санаторії, або як вони там, відпочинкові комплекси, платять мінімальну зарплату. На людей дуже багато різних обов'язків покладають, які б мали виконувати окремі люди. Ну і тому такий виходить сервіс. І потім такі відгуки напишуть в інтернеті про цей той чи інший готель чи санаторій. Це провина суто власників, а не працівників. Вони, власники, економлять на всьому, чому, чому тільки можна. І навіть на кількості працівників. Дуже гарно все зелено, дійсно. Красота неймовірна, і видно вже санаторій Карпати. Ми вже підходимо до вулиці Помірецька. Зараз повернемо праворуч. Минулого року тут тривали ремонтні роботи, повністю вулиця пішла повністю під реконструкцію. Єдине, що там не асфальтне покриття, а покриття з бруківки. Ціла вулиця. Ось вниз там клініка Козявкіна. І кілька метрів пройтися, там буде заїзд до санаторію Карпати. Ось так виглядає нова вулиця після реконструкції. Тут також, бачите, дуже багато а, живої огорожі. Тут багато, здається, приватного сектору, кімнати, квартири. Дуже багато, особливо там в кінці вулиці, оці будинки, вулиця Помірецька, дев'ять, Степана Бандери тридцять п'ять і Шашкевича три, там найбільше, напевно, в Трускавці, будинки, в яких здаються квартири. Там просто вікна всі майже там заклеєні номерами телефонів, і там здаються квартири.
І тут в будинках здаються кімнати, наприклад, квартири. Це такі будинки на півготелі, можуть жити і власники, і одночасно здавати кімнати для відпочинку. Дуже гарний вечір на курорті, але вулиці порожні. Ніхто нікуди не ходить. Я знаю, що багато людей мої відео дивляться із-за кордону, коли в них пов'язане життя з містом Трускавець, хтось тут народився, хтось тут проживав, хтось тут відпочивав, і всім цікаво дивитися на весь Трускавець, не тільки його центральну частину, там бювет. І це. Тому, друзі, ходжу, знімаю і такі прості вулички. Єдине, що я люблю знімати там, де красиво, а не там, де ями, вибоїни, як вулиця Івана Франка. Але нічого, підемо колись і на вулицю Івана Франка. Також ще в Трускавці реконструкцію роблять на вулиці Лесі Українки, Стефаника, ну і Михайла Грушевського, але Грушевського там вже практично ремонт завершено. Також покриття з бруківки, з тротуарами. Ну, не знаю, наскільки воно прослужить, але є такий факт. Ось це, друзі, жовтий будинок, якраз вулиця Помірецька, дев'ять. І праворуч від нього такий зразу п'ятиповерховий, це Шашкевича шістнадцять. І срібний оцей будинок, це Шашкевича три, про який я говорив. Там е, можна зняти квартиру від п'ятисот гривень за добу. Хочете знайти, ну, сайт Домрія, там квартири подобово, Трускавець, і вибираєте. Однокімнатні квартири, там е, найдешевші я знайшов п'ятсот гривень за добу, але так в середньому це сімсот-вісімсот. Це вулиця Шашкевича. На вікнах дуже багато оголошень, що здаються квартири.
А там далі зелений будинок, такий салатовий. Це вулиця Бандери, тридцять п'ять. Там також дуже багато квартир під здачу. Оренда подобово. І ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ми, нагадую, йдемо до санаторію Шахтар. Це вже буде слідуюче відео. Також буде пансіонат Пролісок, ви просили там розповісти про нього, який знаходиться на вулиці Степана Бандери. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба, гарних свят, веселих і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!